Всім привіт! Почалася зима і можна збирати останні гливи. Останні гливи виглядають, начебто вони із фаянсу чи фарфору. Мороз, мабуть, сьогодні був до 5 градусів, а на дровах ростуть гливи. Глива виглядає, начебто вона глиняна, фаянсова, фарфорова, але ніяк не грибна. Ось. Але це не саме цікаве, що є в цій дрівитні. Зараз я покажу набагато більш цікавіші гриби. Поки я тут знімаю замерзші гливи, у мене під самим боком, під самим носом, можна сказати, цілий конгломерат японського гриба шиітаке. Зараз я все зніму. Можливо, я і помиляюся, але ці гриби дуже-дуже схожі на шиітаке. Я в тому році, в тому році приблизно в такий час в лісі знімав один гриб, який був на дереві дуже-дуже високо, який, на мій погляд, був дуже схожий на шиітаке. Я тоді запитав у підписників та гостей мого каналу, але ніхто мені не відповів. Я навіть на профільний форум виставив тоді відео, і ніхто мені не відповів, шиітаке це чи ні. І ось знову я бачу цілу колонію українських шиітаке. Вони дуже-дуже схожі на саме ті гриби, які я колись намагався виростити. І ось. Вони виросли з півмісяці тому, але мороз їх зміг законсервувати до мого під'їзду. І зараз я навіть трохи їх зберу і зніму детальніше. Мене дуже-дуже цікавить питання, чи можливо, що шиітаке здичавіли і у нас тепер можуть рости вже як дикорослі гриби. Адже багато рослин і грибів у нас натуралізувалося вже за декілька століть, навіть біла акація, яку всі вважають своєю рідною медоносною культурою, біла акація і та інтродуцент. І ось, можливо, це вже і шиітаке у нас здичавіли і ростуть просто в лісі. Зараз я трошки назбираю їх, щоб зняти поближче. Ось з цієї сторони можна побачити українські шиітаке. Я не знаю точно на 100%, можливо, це ніякі не шиітаке, але я намагався вирощувати шиітаке в домашніх умовах, і я вам скажу, вони були майже ідентичні оцим шиітаке, що тут ростуть.
Ось чурочка, дуже гарна чурочка. І з одної, і з другої сторони шиїтакі. Ну, дуже-дуже схоже. І шляпка, і центр шляпки, і отака волохата поверхня краю. Ну, одним словом, шиїтакі. Можливо, і ні. Можливо, тут хтось побачить моє відео із спеціалістів-мікологів і дасть мені відповідь на моє питання, чи можливо таке, що шиїтакі після експериментів якогось любителя просто могли здичавіти і рости як дикоростучий гриб в наших умовах. Зараз я їх зберу і подивимось детальніше. Я розумію, що взимку не можуть рости ніякі шиїтаки природні, але ж вони виросли, як я вже казав, вони виросли набагато раніше. А приморозки і ось морози їх просто-напросто змогли законсервувати до мого приїзду. Ось такі шиїтаки. Напевне, і ті гриби, які я рік тому знімав на дереві, про які розповідав, що вони дуже-дуже схожі на шиїтаки, це одне і те ж. Якщо стане відомо назву цих грибів, які я знімаю зараз, умовно наші природні шиїтаки, стане відомо і які гриби я знімав рік тому у лісі на дереві. Але ж сама шляпка, сама ось така ворсистість гриба, місце, де він росте, робить його надзвичайно схожим на шиїтакі. Сподіваюсь, що спеціалісти-мікологи мені дадуть відповідь на це запитання. Ось такі цікаві зимові гриби в нашій місцевості. Дякую всім за увагу та терпіння.